Ну ось, як це часто буває, наше місце зустрічі біля хости. Я пропоную вам хосту, ось таку, різноманітну, різноманітні красунечки. І хочу нагадати, як яка називається. Ось почну з цієї красуні жовто-блакитної, яка називається Джун. Дивіться, яка вона цікава. Ось тут такі листочки більше жовтого. Ось тут вже дуже багато синього. Така жовто-синя або синьо-жовта хосточка. Дуже гарна. А ось є дуже гарна, дуже симпатична, яка виростає в великий кущ з круглими вафельними листочками. Називається Big Daddy. Або ще на ню кажуть Big Father. Це одна і та сама хоста. Дуже гарна. Ще є хоста Valies Glacier. Вона теж дуже гарна. Мені особисто вона дуже подобається. Ось такі насичено сині листочки. Дуже-дуже гарно. Ще є хоста ось така, яка називається Color Glory. Це теж така жовто-синя хоста. Чим більше вона підростає, чим більше листочки стають, то більш такий виразніший колір стає. Серединка жовта, края сині. Дуже симпатично. Ще є хосточка ось така, яка називається Snow Cap. Серединка така зелено-блакитна. Не чисто зелена, а можна сказати зелено-блакитна. Листочки такі круглі-круглі. Круглої форми, дуже гарні. Е, є також така хосточка, як Унівітата. А ще є хоста подорожникова. Простенька, але дуже симпатична. А квіти, як в неї пахнуть, як лілії.
Ще є хоста Альбопікта, яка утворює ось такі пишні великі кущики. Зараз вона виглядає просто салатовою, але вся її краса проявляється навесні. Ну, ви ж знаєте, що є такі хости, які е, тримають е, свій колір, малюнок весь сезон, а є такі хости, які е, показують свою красу на початку сезону весною, а потім е, вони стають більше як однотонні. Ось до такої хости відноситься і Альбопікта. Так, ще є хосточка First Frost. Ще є хосточка ось така салатова, теж однотонна, зі щільним листочком, дуже така приємна. Назви її не знаю. І ще є хоста Анне, ось така. І ще забула про одну хосту. Ще є хоста Paul's Glory. Зараз в неї не проявляється її малюнок. Це велика, крупна хоста, синя. З часом, коли вона буде дорослішати, вона буде синьо-зелена і листочки будуть вафельні, такі вафельками. Дуже симпатична. Ну ось і все. Дивіться, приглядайтесь, кому що сподобається, і робіть замовлення. Під відео я залишаю свій мобільний, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram. Всього доброго і па-па!